Вітаємо! Рідна УПЛ повернулася після паузи ФІФА. Ви в огляді п'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги і на вас чекає повна картина туру. Центральний матч Шахтар – Полісся і суперечка щодо рішення арбітра. Чергова перемога Кривбаса, другий матч «Динамо» під керівництвом Шовковського, феєрія Вереса та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, а також голи, круті сейви, усі резонанси, ключові моменти та важливі теми українського футболу. З вас лайк до цього відео та підписка на ютуб канал FanDay, а з нас цікавий контент. Результати матчів п'ятнадцятого туру Прем'єр-ліги до вашої уваги. Ми ж покажемо все найважливіше та розповімо все у подробицях. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. п'ятнадцятий тур розпочався у п'ятницю центральним матчем у Львові, де Шахтар приймав Полісся. Житомиряни підтримали свого партнера Євгенія Морозка, який зазнав травму плеча, переніс операцію та вибув на кілька місяців. Команда Калітвінцева активніше почала гру, як завжди помітним на полі був Бені Макуана. В цьому моменті він все зробив сам, розігнав атаку, змістився та пробив. Щоправда, удар був заслабким. Гірники відповіли атакою за участі Зубкова та Судакова, але постріл Георгія виявився неточним. А на десятій хвилині стався суперечливий епізод, на якому після гри акцентували увагу і його безпосередній учасник Валерій Бондар, і спортивний директор Даріо Срна. Владислав Шаповал на фланзі запізнився до м'яча і настрибнув на ногу Бондаря. За рішенням арбітра це лише жовта картка. Гірники ж наполягають, що мало бути вилучення. Напишіть у коментарях вашу думку одним словом – червона чи жовта. Чудовий момент був у Шахтаря на двадцять п'ятій хвилині. Судаков пасом з центру поля вивів Криськіва віч-навіч з воротарем житомирян, проте Денис Бойко виграв цю дуель. Наступний розіграш кутового також був загрозливим. Степаненко скинув з ближньої стійки на Бондаря, але він пробив головою над поперечиною. На тридцять другій хвилині Грицук отримав непогану позицію для удару після вкидання з-за бокової, проте пробив повз ворота. Добре бив Зубков з меж штрафного житомирян після класного пасу Судакова з глибини, однак Бойко врятував і тут. Потягнув Бойко і прицільний удар Степаненка з-за меж штрафного. На старті другого тайму Бондар подарував момент для Будківського, віддавши йому м'яч біля власних воріт, але сам же і відбив удар форварда Полісся. Постріл Невертона з середньої відстані на п'ятдесят першій хвилині не був надто загрозливим, та Бойко знову виявився на поготові. А в моменті з ударом Шастала за меж штрафного гірників врятувала стійка. За Шахтар міг відзначатися Судаков, йому дали прийняти і пробити з меж штрафного, щоправда Бойко врятував знову. А вже наприкінці зустрічі вирвати перемогу для команди Пушича міг Бондар. Він відгукнувся на простріл з лівого флангу вже у межах воротарського, але пробив високо.
Перед матчем Ліги чемпіонів проти Антверпа гірники втрачають очки у чемпіонаті. Шахтар – Полісся нуль нуль. Верес та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять видали суперматч в Рівному. Гості вийшли вперед вже на третій хвилині. Після розіграшу стандарту господарям не вдалося ліквідувати пожежу, чим врешті-решт скористався Борячук, добивши м'яч у ворота. Форвард відзначається третім голом після повернення в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Згодом харків'яни самі собі створили шалені проблеми. Пас назад на чужій частині поля призвів до перехоплення Дахновського і його курсу на повних вітрилах до чужих воріт, де просто перед штрафним його збив Курило. Вердикт рефері Романова – червона картка за фол останньої надії. Судячи з повтору, сумнівів у правильності трактування епізоду арбітром не залишається. Тож з дев'ятої хвилини гості залишилися в меншості. Верес уже невдовзі скористався чисельною перевагою і зрівняв рахунок. Мозіль парирував перед собою, а Капінус, хоч і був ближче за Шевченка, аби винести, забарився і гравець Вереса у підкаті заштовхнув м'яч у сітку. А на тридцять шостій хвилині господарі повели. Владислав Шарай завдав чудовий удар з бокової лінії штрафного майданчика, організувавши шедевр та заслуживши на вашу вподобайку до цього відео. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкрасивіший у турі, пишіть «Шарай» у коментарях. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять знову встановив паритет на п'ятдесят шостій хвилині. Ніхто не заважав Русину готувати удар у межах штрафного рівнян і пробивати, чим Ростислав скористався сповна. За Русином другий гол в цьому сезоні У П Л. У Борячука гол плюс асист у цьому матчі. До речі, якщо цей гол, на вашу думку, найкрасивіший у турі, пишіть «Русин» у коментарях. А на п'ятдесят дев'ятій хвилині харків'яни просто таки шокували господарів. Габелок подав з кутового, Ткачук перестрибнув суперника, забив та вивів гостей уперед. Чисельна меншість не завадила Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять знову повести. Ткачук вчисту виграв повітря у Кучеренка. На шістдесят восьмій хвилині у Вереса вийшла класна комбінація зі зміщенням з флангу до штрафного, яке призвело до фолу Ткачука. Причому, як з'ясувалося, до фолу вже у межах штрафного, тож арбітр призначив пенальті. Дахновський взяв довгий розбіг за меж штрафного і переконливо реалізував покарання. А на дев'яностій хвилині Верес видав драматичну розв'язку та забив переможний гол. Навіс з лівого флангу спантеличив гостей, Світюха виграв повітря і пробив, а Гайдучик скоригував траєкторію, вколотивши м'яч у сітку. Гайдучик відзначається першим голом у цьому сезоні У П Л і приносить своїй команді першу перемогу в чемпіонаті за дев'ять турів. Хоча на восьмій компенсованій хвилині стався максимально суперечливий епізод. У штрафному господарів панував хаос. Ременюк бив з близької відстані, м'яч летів у ворота, але влучив у руку Світюхи. Щоправда, арбітр цього разу промовчав. Цей епізод вкрай обурив харків'ян, адже він дійсно тягнув на призначення пенальті і, відповідно, коштував команді Голодюка очок. Напишіть у коментарях, чи був тут пенальті. Верес Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, чотири три.
Також у суботу Л Н З завітав до Ворскли у Полтаву. У обох команд були актуальними серії з трьох турів чемпіонату без поразок. Господарі мали непоганий момент на восьмій хвилині після розіграшу кутового. Кане навісив, Якубу бив головою з лінії воротарського, але не влучно. А тут Якубу створював момент для Феліпе, і той вирішив продовжити розіграш, щоправда, не було з ким. На чотирнадцятій хвилині Л Н З класно розіграла кутовий, м'яч ледве не опинився у сітці після подачі, однак забракло завершального удару. Кане розігнав атаку і віддав на Степанюка, який перебував на вигідній позиції для завершення, але його удар не був влучним. А на старті другого тайму Ворскла влаштувала цікаву навалу. Кане виграв позицію і віддав до штрафного. Степанюк продовжив на Феліпе, а той замість удару відіграв назад, що таки призвело до пострілу Назаренка. Однак Пеньков з ним впорався. Перспективний момент мав Феліпе на шістдесят першій хвилині. Він рвонув за передачею з власної частини поля, протис Ковальова, увійшов до штрафного і довго приймав рішення щодо завершення. Врешті-решт дочекався підключення Степанюка, але йому пробити якнайкраще не дозволили. Гості відповіли невдовзі у контратаці. Пасіч бив з меж штрафного, проте вище воріт. За Ворсклу міг відзначитися Нестеренко прямим ударом зі штрафного на сімдесят першій хвилині, проте Пеньков врятував. Результативного футболу в цьому матчі все ж таки не вийшло. Ворскла Л Н З нуль нуль. Желько Любенович дебютував на посаді головного тренера Минаю в домашньому матчі з Кривбасом. У напруженому протистоянні для обох команд перемогу вирвали гості. Єдиний гол забив Віктор Близніченко на шістдесят четвертій хвилині. З вісімдесят шостої криворіжці грали в меншості після вилучення Юрія Вакулка. Закарпатці й надалі залишаються єдиною командою У П Л без перемог у цьому сезоні. Минай Кривбас нуль один. Динамо в неділю здобуло впевнену перемогу над Рухом у другому матчі поспіль під керівництвом Олександра Шовковського. Обидва голи сталися в першому таймі за сприяння воротаря львів'ян Юрія Володимира Герети. На шостій хвилині він подарував м'яч Тимчику, який забив красивим ударом з середньої відстані. А на сорок четвертій першим голом у футболці «Динамо» відзначився Владислав Кабаєв. Для цього йому знадобилося тридцять шість ігор. Кияни перервали серію з двох домашніх поразок у чемпіонаті поспіль. «Динамо» Рух два нуль. Зустріч Олександрії та Оболоні в неділю не відбулася через негоду і стан газону стадіону Ніка, який був залитий дощем. Агрономи намагалися виправити ситуацію, аби в команд була можливість зіграти того ж дня, але пізніше. Щоправда, згодом гру перенесли на невизначений термін.
Матч «Колос Зоря» перенесли через участь луганської команди в лізі конференцій. Замість нього вони у суботу у Сербії зіграли перенесений поєдинок групового етапу проти Маккабі з Тель-Авіва. На шістдесятій хвилині рахунок був три нуль на користь ізраїльтян, проте Гереро на сімдесят першій та Горбач на вісімдесят восьмій відіграли два м'ячі для української команди, а на повноцінний камбек їй не вистачило часу. У «Зорі» актуальна серія з шести матчів без перемог у усіх турнірах. До речі, напишіть у коментарях, як вважаєте, хто мав би очолити луганську команду. Ми ж запитали думку про те, що відбувається у «Зорі» у легендарного тренера Йожефа Сабо.
Ну, ну что позориться, ну если там нет тренера, который займется действительно и будет тренировать там и все. Значит, просто люди приходят лишь бы так. Как будет, так и будет. Получать зарплату какую-то там месяц, два, три, и все. Ну, туда нужно взять уже, ну, ну а что делать? Ну, команда распалась. Я не скажу, что это плохая команда. Есть хорошие футболисты там. Но они как-то, они были командой раньше, а сейчас вообще непонятно, зачем они вышли на, вышли на международную арену, там, ну...
У першій лізі України завершився регулярний розіграш чемпіонату і були сформовані дві нові підгрупи – чемпіонська та вибування. Тож за підвищення в класі до рівня прем'єр-ліги змагатимуться десять команд – Карпати, Інгулець, Лівий берег, Маріуполь, Епіцентр, Вікторія, Полтава, Агробізнес, Нива Бузова та Прикарпаття. Напишіть у коментарях дві команди, які б ви хотіли побачити в У П Л у наступному сезоні. А ще вподобайте це відео, аби ваше бажання здійснилося. Згадуємо результати матчів п'ятнадцятого туру У П Л. Шахтар втратив очки у зустрічі з Поліссям. Кривбас мінімально обіграв Минай у дебютному матчі Любеновича у закарпатській команді. Верес та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять видали свято результативності. Ворскла і Ел Ен Зе голів не забили. Динамо обіграло Рух. Зустріч Олександрії та Оболоні перенесли через негоду, а Колоса з Зорею через участь луганчан у Єврокубках. Тоді як поєдинок Дніпра один та Чорноморця відбудеться у понеділок двадцять сьомого листопада. Який матч цього туру вам сподобався найбільше? У турнірній таблиці тривладдя. Кривбас, Дніпро один та Полісся мають по тридцять очок. Однак у випадку перемоги або навіть нічиї дніпрян з одеситами вони знову стануть одноосібними лідерами чемпіонату. Шахтар на четвертій позиції. За втраченими вони теж уже поступаються Дніпро один. Динамо наблизилося до Руха і йде шостим. Чорноморець навіть у випадку нічиєї з Дніпром один випередить Ворсклу і підніметься у верхню частину турнірної таблиці, а перемога дозволить їм зрівнятися з «Динамо». Верес завдяки перемозі відірвався від дна і випередив Зорю, але у луганчан на дві гри менше. Загалом п'ятнадцятий тур видався не дуже результативним, тож і змін в бомбардирських перегонах не сталося. Буяльський, Кожушко та Задирака мають по шість забитих голів. Ванат, Гуцуляк, Штогрін, Климчук і Квасниця по п'ять. Але Гуцуляк та Штогрін у понеділок можуть покращити свої показники.
Наступний тур буде передостаннім у дві тисячі двадцять третьому році та пройде з п'ятниці по понеділок. Полісся прийматиме Верес. Нинішня команда Юрія Максимова Дніпро один зустрінеться з колишньою Ворсклою. Динамо гостюватиме у Минаю, Шахтар прийматиме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, а Рух завітає до Зорі. Напишіть у коментарях, який матч чекаєте найбільше. А ще вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, аби не пропустити нічого довкола рідного українського футболу.